Мене завжди питають: ой, ви не приділяєте час дітям чи ще якийсь момент. Так я працюю дуже сильно мало годин, тому що я запустила оцей перший рух, я його підтримую, я його роблю, я масштабую якісь там певні свої дії, які були ефективніші після того, як я проаналізую, що добре, що не добре, що дало результат, що не дало результат. І далі у мене ніби розтягується час, його ніби більше. І багато хто у мене був в Болгарії на активації шишковидної залози, каже, що завжди час дуже швидко біг, а тепер я і то, і то, і то зробила, дивлюсь на годинник, дев'ята ранку. Ну, тобто, що навіть в цих моментах ви відчуваєте, тому що у вас з'являється багато енергії, і ви всі справи робите швидше. Швидше просто, тому що у вас є сила на те, щоб робити швидше. І ваш час нікуди не розтягується, нічого не змінюється. Просто ви в одну хвилину часу більш ефективніші, більш продуктивніші. Ви робите якусь дію, яка в одну хвилину часу приносить результат, а не дію, яку ви робите три з половиною дні і потім результату не бачите. Коли ви мало ефективні в бездіяльності, ви можете зробити тону дій, да, відходити на роботу весь сезон, зробити дуже сильно багато всього, а в кінці очікувати премію, вам скажуть: молодець, вам подяка, розумієте?